Полковник Литовченко Владислав, заступник начальника ТЦК, начальник сектору комплектування. Особливості вступної кампанії вищі військові навчальні заклади у 2024 році. Щороку в рамках професійної орієнтації молоді в Збройних силах України проводиться вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів Міністерства оборони та їх військово-професійних навчальних підрозділів. Навчання у військових навчальних закладах дає Збройним силам України цінні кадри професійних військових сержантів та офіцерів, що набуває особливого значення в умовах широкомасштабної військової агресії Російської Федерації. Для тих, хто вирішив пов'язати своє життя з кар'єрою військового та отримати офіцерське звання, пропонується цілий перелік вищих військових навчальних закладів, в яких є можливість отримати військову спеціальність, а додатково ще й цивільну спеціальність, яка дуже актуальна в нинішній час. Перевагою навчання у вищих навчальних закладах сьогодні лишається те, що навчання проводиться за найвищими державними стандартами, і не менш важливим є безкоштовність цього навчання. Термін навчання для отримання ступеня вищої освіти бакалавр складає 4 роки. Для отримання ступеня освіти магістр на основі отриманої освіти бакалавр складає 1,5 роки. Випускники вищих військових коледжів сержантського та старшинського складу отримують фахову вищу та передвищу освіту за ступенем молодший бакалавр. Термін навчання 2 роки. Досвід повномасштабного вторгнення вплинув на програму підготовки навчання. І навчання проводиться за найсучаснішими програмами підготовки з урахуванням досвіду не лише Збройних сил України, а й країн НАТО. Особливістю навчання у 2024 році складає те, що з 1 вересня цього року у вищих військових навчальних закладах розпочинається підготовка за новими спеціальностями. Це кіберзахист та кібервплив систем та комплексів ведення кіберборотьби, кіберрозвідка системи та комплекси спеціального призначення, міжнародне співробітництво в сфері оборонної та воєнній сфері, управління діями підрозділів морських безекіпажних систем комплексів, експлуатація та ремонт морських безекіпажних систем комплексів і соціальна робота у Збройних силах України. Тобі ж за цими спеціальностями в минулому році, тобто це нові спеціальності, розумієте. Ну, і вищі військові навчальні заклади також у нас на території України вони різні. Так, на Львівщині навчають у нас піхотинців, танкістів, артилеристів. В свою чергу, в Харківському національному університеті повітряних сил навчають бойових пілотів, навчають офіцерів систем протиповітряної оборони. Свого часу там навчався легендарний привид Києва в Харкові і наш кременчуківець Вадим Ворошилов, більш відомий за позивним Карая. Цілком можливо, що з часом там будуть навчати пілотів на F-16. Морська академія навчає моряків. Військова академія міста Одеси випускає офіцерів-десантників, розвідників, офіцерів сил спеціального призначення.
В Києві випускають офіцерів-зв'язківців, міжнародників, перекладачів, медиків. В Полтаві успішно функціонує, всі його знають, наш військовий коледж сержантського складу військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. І щорічно випускає високопрофесійних сержантів-зв'язківців. Ну, про всі заклади розповідати це дуже довго і багато, кожен має свою специфіку. Єдине, що щодо строків вступу до навчальних закладів, тобто до 1 липня йде у нас прийом заяв рапортів, тобто територіальними центрами комплектування оформлюється на кожного кандидата, який виявив бажання на вступ, оформлюється відповідний пакет документів, і вони подаються до 1 липня до цих вищих навчальних закладів. До 10 липня опрацювання документів, тобто до 10 липня в навчальних закладах опрацьовуються надіслані ТЦК пакети документів. До речі, надіслати документи можна як через ТЦК, так і самостійно. Кожен громадянин, який виявив бажання вступати до вищих навчальних закладів, має право самостійно з'явитися туди, до цього навчального закладу, в цьому ж навчальному закладі пройти військово-лікарську комісію, тобто не затрогуючи територіальний центр комплектування. Приймальна комісія починає працювати. Прийняття приймальним рішення щодо допуску до учасників вступних випробувань до конкурсному відборі на направлення відбувається до 15 липня. Тобто до 15 липня буде вирішено, хто йде поступати, хто не йде з цих направлених документів. І приймання заяв відпускників відбувається до 20 липня. Вступні випробування з 20 по 30 липня. Тобто з 20 по 30, до 20 липня повинна у нас кінцевий термін подання документів. З 20 по 30 відбудуться іспити вступні. Виконання умови вступу. Вступники до ВВНЗ на базі повної загальної середньої освіти мають право вступати по чотирьох конкурсних предметах на основі вступного випробування, що визначено в правилах прийому. Далі, по результатам національного мультимедійного тесту 2022-2023 року три конкурсні предмети чи чотири конкурсні предмети, що у 2024 році, або зовнішнє незалежне оцінювання на 2021 рік. Обов'язковими предметами для складання є іспит з фізичної підготовки та профпсихвідбір. Ну, ще раз повторю, що серед головних переваг навчання є повне безкоштовне навчання і престижність посади і професії офіцера.
В принципі, підсумовуючи виступ, скажу, що однією з найпрестижніших та вкрай необхідних в Україні є професія військового. В той час, як весь український народ бореться і покладається в боротьбі на Збройні Сили України, то Збройні Сили України покладаються на своїх офіцерів і сержантів. В принципі, дякую за увагу.
Можна?
Так.
Ви сказали, що прийом заяв від охочих вступити до вищих військових навчальних закладів триває до 1 липня, тобто ще не можете сказати, яка кількість.
Дивіться, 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 дивіться. Тут до 1 липня у нас відбувається не прийом заяв. Правила умови вступу передбачають, що з 1 січня до 1 липня подаються заяви вступниками на цивільної молоді від 17 до 30 років, подаються до територіальних центрів комплектування. Територіальні центри комплектування оформлюють попередню особову справу і надсилають до навчального центру. Тобто до 1 липня всі особові справи повинні бути вже в навчальному центрі. Це ті, які категорія громадян, яка йде через територіальні центри комплектування. А ті, які самостійно повинні, ну, бажають вступити, тобто якщо він, ну, за границею знаходиться, або не мав умов, або бажання не мав оформити особову справу ТЦК, він самостійно оформлює, збирає відповідний пакет документів, який визначений на любій інтернет-сторінці того навчального закладу, куди він визначився поступати. І до 20 липня він повинен з цим пакетом документів або поштою надіслати, або самостійно прибути туди і надати цей пакет документів зі своєю заявою на вступ.
Ну, кількості кандидатів до вступу ще невідомо, правильно?
Чому? Ну, я не буду озвучувати кількісні показники, але скажу, що Полтава не крайня.
Чи вже?
Полтава дуже, дуже добре йдуть хлопці вступати, і дівчата. У нас гендерна політика, дівчат дуже багато останнім часом вступає на спеціальності на рівні з хлопцями.
А в порівнянні з минулими роками цьогоріч більше чи збільшує?
Збільшується. Да.
А можете сказати, які виші найпопулярніші серед кандидатів з Полтавщини?
З Полтавщини, ну, Харківський університет повітряних сил. Раз. Далі Львівська академія сухопутних військ. Теж дуже популярний цей навчальний заклад, тому що там воно вперше воно знаходиться, цей навчальний заклад знаходиться на відповідній умовній безпеки, відстані від лінії зіткнення. Друге, там дуже сильна навчальна база. Там воно вже ще з довоєнних часів там розташований навчальний полігон натовський був. І от на базі цього там дуже, дуже сильна у них матеріальна база, дуже добре навчають курсантів, дуже професійні офіцери. Ті офіцери, які випускались в 17-18 році, ну ці вже, ну, щоб розуміло, ці хлопці, вони вже командири батальйонів, деякі навіть, мабуть, командири бригад вже є.
Чи є питання?
Ще які питання?
У полтавських університетах є власні військові кафедри, ну, наскільки мені відомо, це в педагогічному університеті, в технічному. Чи відрізняються умови вступу до цих військових кафедр від тих, що ви проговорювали?
Так.
А чи можете про них розповісти? Чи це
Ну, кафедра, розумієте, кафедра це, ну, вони, <laughs> щоб не образити людей, які завершили кафедри, вони є офіцери запасу. Вони, випускники, які завершують військові кафедри, вони на полуцивільній основі навчаються. А офіцер, який закінчив вищий військовий навчальний заклад, він є офіцер, який 4 роки прожив, можна сказати, в казармі, гуртожитку, і він вже приходить, він вже знає свою роботу, він це професіонал.